Привіт-привіт! Усі ми пам'ятаємо смак дитинства, класичний салат мімоза. Сьогодні ж пропоную приготувати сучасний салат мімоза, спрощений і ще смачніший. Отож, залишайтесь разом зі мною. Готувати салат я починаю з того, що шматочок масла п'ятдесят грам відправляю в морозильну камеру. Що масло я буду натирати, мені потрібно, щоб воно було тверде і гарно, зручно натиралося. І ще я обов'язково наперед готую тарілку і форму, в якій буду викладати салат. Форма в мене діаметром вісімнадцять сантиметрів. Отож що ж, поїхали! Для зручності викладання майонезу на салат я використовую ось такий цупкий поліетиленовий пакет, зробила в ньому невелику дірочку. І зараз викладаю майонез. Майонез у мене домашній, ссылку я залишу під відео, як я роблю домашній майонез. Досить швидко і дуже смачно. Так, майонез підготувала. На дно тарілки роблю решітку із майонезу. З п'яти яєць потрібно білки відділити від жовтків. Відділені білки натираю на крупну терку одразу в форму. Натерті білки, як і кожен наступний шар, розподіляю по формі і злегка притискаю, щоб салат добре тримав свою форму. Наступний шар – це твердий сир. Одразу на білок натираю твердий сир на дрібну терку. Тертий сир розподіляю по формі і теж притискаю.
Наступний шар у мене риба. Це у мене консервований тунець сто п'ятдесят грамів. Трохи ось так його роздрібнюю виделкою. Викладаю на сир і теж добре розрівнюю. Наступний шар – це решітка із майонезу. Одну невелику цибулину нарізаю дрібним кубиком. Ось так, дрібнесенько. Нарізану цибулю теж відправляю в форму і розрівнюю. Ось так розрівнюю по всій формі. Наступний шар нашого салату – це масло, дістала його з морозилки, ось. Воно холодне, тверде, натираю на дрібну тертку. І теж розрівняю по формі, коли натру. Добре масло розрівнюю. Ось де більше так розділяю його. І останній шар нашого салату – це жовтки. Одразу на цій терці, що терла масло, буду натирати жовтки. На дрібну терку. Жовтки розрівнюю і салат відправляю в холодильник відстоятись хоча б на годину. І, звичайно, декорую і подаю.
Спрощений салат мімоза у моєму виконанні. Яскравий, гарний і, головне, дуже-дуже смачний. Отож, готуйте такий салат, не забудьте підписатися на мій канал і нехай вам смакує. Па-па!